Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на 24 жовтня 2025 року. Незмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. І так, п'ятниця, 24 жовтня 2025 року, перший варіант карта дня, другий варіант карта дня, третій варіант карта дня і четвертий варіант карта дня. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? Туз мечів. Туз мечів – це у нас якась істина, ясність, да? Рішення якісь будете приймати, активність така буде, знаєте, рубаю, відсікаю, забираю. Такі будете рішучі, день такий рішучий, ну, аналітичний, рішучий, будете, ну, так як би сказати, по фінансам, то новий початок, аналітика, можливо, якщо так брати. А взагалі прямота така буде якась, знаєте, прояснення якихось ситуацій. Ну, якщо, знаєте, говорите правду матку в глаза, то може бути і конфліктна ситуація, і холодність якась може бути. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії туза мечів, да? Ну, це новини, якісь новини будуть вам, дуже багато новин, і будете оцінювати, що правда, що неправда, що соответствує, аналізувати якось, знаєте, отакого плані. Дія. Не знать, що будете робити. От, ну, це ж воно. Непонятно, що воно, якісь будуть валитися по восьмерки жезлів, може бути якісь такі дуже багато новин, які треба по ваша дія відсіять, да? Відсіять, що нужно, що не нужно. І тох ви імператор, тобто ви молодець, ви як по імператору, то це така енергія такої влади, структури, контролю, я все можу. Ну, в общем, день такий буде у вас аналітичний, аналітично рішучий. <laughs> Будете відсікати, ставити всіх на міста, говорити, що кому робити, і таке, може, навіть трошечки конфліктний. Тому, дорогенькі мої одинички, п'ятниця у вас такий серйозний день, скажімо так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся.
якщо не підписані ще на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок башта, руйнування, щось таке, знаєте, звільнення від старого, руйнування, ну, будете ламати стереотипи, можливо, знаєте, щось уже таке надоїло, проїло, як, знаєте, очищення, як ото гнойник прорвав, да, отаке якесь уже вильється, вискоче, задовбало воно, це таке, скільки можна це терпіть по вежі, да? Радикальні якісь такі будуть дії у вас. Ну, по фінансам, я думаю, що це ну, і втрати такі, знаєте, може навіть звільнення з роботи, якщо фінансів брати. А взагалі це якісь такі, знаєте, те, що вам не подобається, ви будете його, знаєте, з корінням викидати. Отаку. Руйнуємо до основання і починаємо знову. Якийсь такий буде кризисний хаос. Щось то те, то те, якось будете. Ну, для українських моїх, українських в мене багато, я маю в виду на території, хто живе на території України, башта – це обстріли, тому не ігноруйте. Але щось таке, я ж кажу, як наче гнойник прорвав. Терпіли довго по енергетиці таке відчуття, терпіли довго, так ставимо, та конце концов, треба цьому поставити всьому край. Якесь отаке. Не вам, а якось ви будете це робити. Причина. Ну, король мечів. Король мечів – це у нас така людина, це воїн, да? Можуть бути дійсно воєнні якісь такі удари, тому будьте уважні, будь ласка, не ігноруйте. І ви ж бачите, що на політичних аренах зараз дуже великі зміни, і тому як загнана криса в угол може бути трошечки таке, знаєте, неадекватність. Вони є неадекватні, а то взагалі можуть бути неадекватні. Тому якісь можуть бути такі, але якщо брати, наприклад, енергетично, ми беремо енергію, тобто енергія така радикального по королю мечів, знаєте, є стратегія, є, руйнуєте, да, проясняєте. Те, що я вам говорила, не все-таки не вас, а ви. Ви щось будете міняти, ви радикально, ви аналізуєте, ви виводите всіх на чисту воду, ви ставите свої кордони, свої претензії, да, отакого по королю мечів. Король мечів – це в нас такий, знаєте, розум, логіка, контроль, керуєте, оцінюєте, отакий, дуже сильна людина. А може, знаєте, як ото, може, не ви такі м'які і не сильні, а вже так надоїло, зірвалися. Оце може бути в цьому питанні. Дія буде по колесу фортуни, тобто зрушиться щось з місця, щось почнеться мінятися кардинально. Боже. Обмеження, ну, скажімо так, кінець якомусь обмеженню може бути. Да? Може, обмеженню, можливо, якась була поїздка, яка не получалася, да, і ви такі кардинально, так, все, хватить, скільки можна тягнути. Треба щось рішати. Може бути у когось і таке. Але день такий, знаєте, ну, серйозний, теж такий якийсь, знаєте, рішучі дії, я б так сказала, такі будуть у вас. Ну, так по енергетиці це те, що я відчула. Якого такого нема, не притягуйте, будь ласка, але будьте уважні, я казала вже, не буду повторятися. Уважні, і якщо ви там все ж таки вирішите щось кардинально міняти, то і тим паче по королю мечів, то якось пощадіть, не сильно розходьтеся, <laughs> щоб не порубати невинних. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А у трічок беру котомочку і пішов. Чи пішла. Не хочу нічого робити, не хочу я оцього усього на це все дивитися, я не хочу, уже п'ятниця, хочу вже додому, хочу вже праздника, да, можливо, вже заморилися, достало. По кубків, по восьмерки кубків, це вихід пошуку, так, да, <laughs> тікаю від вас, так. Ідете, знаєте, замислилися, щоб кудись піти, кудись щось відійти від справ. Ну, п'ятниця ж, про що ми говоримо? Уже хочеться якогось відпочинку. Таке по енергетиці, як наче як хочете відійти від справ. Отак би я сказала. Щось таке по відчуттю. Ну, п'ятниця. Давайте подивимося, яка причина. Ну, якась навіть така якась самотність, усамітнення якесь, відійти від справ. Причина, чому така саме? Ну, вихід з якихось відносин, з якихось союзу, вихід, можливо, когось і таке глобальне, знаєте, рішуче глобальне. Щось така п'ятниця. Понятор.
Знаєте, таке впечатлення, не хочу бути, якось, знаєте, от робили щось разом, потім такі, ні, я зроблю, не хочу я оце, як ото кажуть, групове чортове. Я от професіонал, я знаю, як це зробити, я відійду від того, що як воно робиться, і почну робити все сам, і в конечному ітогі по королеві Пентаклів, знаєте, як правильно, раціонально використані ресурси, і маю щось в руках. Да? Тобто королева Пентаклів це така жіночка, яка, ну, скажімо, раціонально використовує і має результат. Оце от якось отаке. Відійти від якихось там якогось союзу, який вам не дає вам ніякого прогресу, скажімо так. Да? Ну, тянеться. От, розумієте, є якась ситуація, яка дуже довго тянеться, і вже треба цьому покласти край. Да? Немає, затягнулася на довгий час, да? Якась отаке, якесь совмісне. Тому ви берете, вибираєте, да? От вибрали з чогось і да, вклалися, ну, чи зробили якийсь свій внесок і підете далі, получите результат. Тобто ви якось, оце, знаєте, не хочу я, щоб разом щось робити. Отаку. У когось буде так. У когось може... Ілі, знаєте, як ото кажуть, хочеш, щоб було зроблено добре, то зроби це сам. Оце може бути і така ситуація теж. А взагалі, ну, доповнююча інформація, кому це треба було, той почув. А взагалі, то я ж кажу, буде таке відчуття, і я так відчуваю, що вам захочеться, оце, знаєте, вже п'ятниця, вже не хочу нічого, вже перекладу на слідуючий, в понеділок дороблю. Оце може бути в такій ситуації, що вже надоїло, вже перероблю, зроблю вже потім. Оце такий в мене прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А в четвірочок паж кубків. Енергія цікавості. Такої новини якісь буде. Якийсь, знаєте, початок якогось дослідження. От заінтересувалися чимось, таке інтересненьке щось, проявили якогось такого, знаєте, заінтересованість, проявили ну, якусь таку ініціативу, можливо, навіть предложення таке, да? І ну, значить, починаєте якось вивчати дане питання, да? Чи людину, чи якесь там, я не знаю, щось вас заінтересує. Можливо, дійсно, якась покупка, це нові можливості можуть бути, флірт якийсь навіть таке.
Ну, таке, якесь восхищення може бути чимось таким. Зацікавленість. От мені така йде інформація, якась, от чим заінтересуєтеся? Казалося, можливо, воно вам і не так проявите якийсь інтерес, але воно буде вам для вас цікаво. Неважливо, що це. Чи це людина, чи це якась подія, чи, можливо, ситуація якась. Давайте подивимося, причина, чому, що це таке. Вивчення, я ж кажу, зацікавленість. От тут по карті Луна це як, ну, щось непонятне, і ви починаєте, як наче, вивчати, заінтересовуватися. І тут те, що для вас має, ну, важність. Тут ще лицар кубків, це, знаєте, спочатку заінтересованість, а потім очарування, да, якесь, можете і очаруватися якимсь. Так, і ще дія. Дія, берете ситуацію, вивчаєте. Я ж кажу, щось вас заінтересує дуже серйозно. Ох. Яке, от ви вивчите це, ви зрозумієте це, і це може якийсь дасть поштовх для вашої, задуматися про зміну якогось вашого життя. Про зміну, про якусь, да. Якусь, може, поїздку якусь в когось. От ви щось понравиться, ви його вивчите, подивитесь на це з різних сторін, в це ще більше в цьому увлічитесь, візьмете це все собі на контроль і все ж таки, можливо, задумайтесь про якісь там зміни або зміну в подорож якусь, може бути в когось і таке. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. А взагалі, вообще, я вам скажу, четверочки, ви будете в якомусь такому трошки в розових очках. Такі от восхищення якесь, компліменти можете отримувати, знаєте, такий прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані, робіть енергообмін. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!